За даними статистики, з початку року в Слов'янську сталося 26 пожеж, збитки від яких перевищують 80 тисяч гривень. Вогонь забрав життя трьох людей. Що ж до Слов'янського району, тут ситуація трохи краща. У 2015-му сталося 6 пожеж, завдавши збитків понад 5 тисяч гривень. Загинула одна людина. У період з 16 по 21 лютого на території Слов'янська пожежникам доводилось 6 разів виїжджати на гасіння вогню. На жаль, не обійшлося без жертв.
20.02.2015 года, значит, случился пожар по переулку Артема. Значит, внутри дома было задымление. Задымление, вероятно, произошло по причине неосторожности при курении хозяином домовладения. С хозяином домовладения была сожительница. Вот, ну, видимо, закурил в постели, и произошло возгорание.
Повідомлення на диспетчерський пульт надійшло о 15 годині 28 хвилин. Гасити полум'я виїхали рятувальники 38-ї державної пожежної частини. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій і міліцію викликали сусіди, які побачили задимлення в оселі по провулку Артема. На пожежі були виявлені два трупи – чоловіка 1951 року народження та жінки 1956 року народження.
В результате данного, значит, пожара погибло два человека, то есть хозяин домовладения и его сожительница. Они погибли от огня, потому что диван полностью выгорел. Все остальное просто было закопчено дымом. По устному опросу свидетелей, значит, было установлено, что данные люди, значит, злоупотребляли спиртными напитками, ходили по улице, там, побирались, вели нетрезвый образ жизни.
Решта пожеж сталася в різних районах за певних причин. Через необережне поводження з вогнем були зафіксовані факти загоряння контейнерів для збирання твердих побутових відходів. Горіли два сараї на приватному подвір'ї мешканців за причини порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. З настанням теплої погоди збільшилась кількість займань сухої трави на відкритій території.
В связи с чем хочется обратиться к жителям города Славянска и Славянского района. Будьте осторожны, берегите жизнь свою и близких вам людей.